Привіт усім! Сьогодні приготуємо цвітну капусту у клярі. Швидко, ситно і смачно. Поїхали!
Солену воду ставимо варити порфіолу. Капуста зварилася. Зараз її гарненько поділю на суцвіття і лишимо, щоб остивала. Ділили на суцвіття. Зараз я беру муку, три яйця, гарнесенько збила з сіллю, і будемо випікати нашу цвітну капусту. Обмакуємо у муці, яйці і ставимо випікати.
Ось така хрумка і апетитна в нас цвітна капуста.
Ось гарно видно.
Зберігайте рецепт і готуйте вже сьогодні. Смачного!